Церква Божа, хочеться разом з усіма сказати «Слава Господу!». Моє сьогодні слово буде, я таку тему дав «Чи спізнюється Бог?». В першій молитві брат пастор, коли молився, вже в закінченні він дякував за брата, якого Бог почув молитву і сказав такі слова, і дякував, що Господь не спізнився. Слава Господу! Свого часу Соломон в книзі Еклезіаста, в 3 розділі, першому віршику, написав такі слова, що на все свій час, правда? І година своя кожній справі під небом. Для всього свій час і своя година. І в мудрості Божій, брати і сестри, в Бога все є ідеально. І в Бога все є гармонічно. Гармонічно. І Соломон, розуміючи те, і він, будучи мудрим царем, він розумів це, що для людини на землі в Божому плані є на все свій ідеальний час. Ідеальний час. Я буду читати перше місце Слова Божого, це буде Євангелія від Марка, дуже відома всім історія. Це буде 5 розділ з 21 віршика і нижче. Слово Боже тут описує таку історію. «А як Ісус переплив човном на другий бік, зібрався великий натовп довкола нього, і Він перебував біля моря. Прийшов один зі старших синагоги на ім'я Аїр, і побачив його, упав йому до ніг. І дуже просив його, кажучи, донечка моя помирає, прийди і поклади на неї руки, щоб видужала і жила». Слава Богу! Я прочитав місце Слова Божого, брати і сестри, де описується і історія життя Ісуса Христа. І ми бачимо, що в один момент до нього приходить чоловік, Слово Боже описує його Марко, що це був старший синагоги. Людина поважна. В своєму місті. Ми не знаємо, яке це було місто, але ми читаємо, що трапляється така історія, і цей чоловік, він приходить до Ісуса, тому що має потребу, має нужду. Старші синагоги. Що це були за люди, брати і сестри? Ми знаємо, правда, за священників, за левитів, які отримували служіння по праву свого народження. Священники були з коліна Левія і з роду Аарона, правда? Левити, вони були, ми знаємо, ті, що прислуговували в храмі, хто виконували службу, вони були з коліна Левія. А старші синагоги, вони могли вибиратися. Вибиратися. Тобто це були люди поважні в своєму місці, Мали високе, можливо, суспільне становище. І були люди, які були одобрені іншими людьми. Це була виборна посада. Це не ставили кого-небудь, знаєте, бо всяко траплялося в історії життя ізраїльського народу. Ми пам'ятаємо, правда, синів одного священника, чим вони займалися. Але ці люди, вони були якби важливі для цього міста. І оце старший синагоги, який займався розпорядком служінь, він доручав, хто буде читати Тору, слідкував за порядком. Це була дуже важлива посада для міста. І ось цей чоловік стається в його житті тяжка хвилина. І ми читаємо, що він приходить до Ісуса і, не дивлячись на свій статус, Слово Боже каже, він падає до ніг Христа. Падає до ніг Христа. Не дивлячись, що по сторонах робиться, які люди, правда, в якому він статусі, але він падає до ніг Христа, тому що була проблема. І Слово Боже каже, він каже до нього, що його дочка помирає. Хто мав хворих дітей, правда? Ми, можливо, переживали подібні відчуття, особливо, якщо важка хвороба. Ми шукаємо, правда, вихід. Ми шукаємо, до кого йти, і ми, як християни, слава Господу, ми знаємо, до кого йти, правда? І ми часто падаємо в молитві біля своїх ліжок і молимося в сльозах і просимо: Господи, допоможи, подібно цьому чоловікові. І ми бачимо, що Слово Боже далі розказує, і він пішов за ним, ішов великий натовп і тіснив його. А жінка, яка страждала від кровотечі 12 років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала, але стало їй ще гірше. Почула про Ісуса, підійшла до натовпу і торкнулася його одягу. Вона говорила: якщо лише доторкнуся до його одягу, одужаю. І враз припинилася її кровотеча, і вона відчула в тілі, що видужала від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, він запитав, хто доторкнувся до мого одягу. А його учні говорили йому: ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся до мене, і оглянувся, щоб побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що сталося з нею, прийшла і впала перед ним, і сказала йому всю правду. Він же промовив до неї: дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром і будь здоровою від своєї недуги. Ісус іде. Дочка помирає, Ісус іде.
І ми читаємо в цій історії, якби, знаєте, вклинюється в цей момент, врізається історія про цю жінку. І ми бачимо, що Ісус іде, дочка помирає. Є важлива справа в Ісуса, правда, дочка помирає. І ми бачимо, що ця жінка, ми читаємо за неї 12 довгих років. Я не знаю, чи ця жінка чула звернення Аїра. Чи це вона не чула великий натовп, можливо, вона стояла далеко, ми не знаємо цього. Можливо, вона думала, так, він іде зараз зціляти цю дочку. Так, він іде до неї, бо в чоловіка цього є нужда, але і я маю нужду цілих довгих 12 років. Все розтратила. Лікарі не допомагають. Я не буду багато займати його часу, я взагалі не буду до нього щось говорити і просити, щоб він поклав на мене руки. Я тихенько підійду. Через той натовп я тихенько просто доторкнуся. Просто доторкнуся. І ми бачимо в цій історії, що вона отримує зцілення, слава Господу. Але читаємо далі, брати і сестри, Слово Боже каже, а коли він ще говорив, тобто Ісус, прийшли від старшого синагоги та сказали, донька твоя померла, навіщо ще турбувати вчителя? Серце батька. Я як людина, знаєте, я би, напевне, стояв і подумав, жінко, звідки ти взялась на мою голову? Ну чому саме в цей момент? Чому саме в цей момент? І знаєте, коли читаєш, Слово Боже каже, що почали говорити до нього, твоя дочка померла, не турбуй. Не турбуй, пізно. Пізно. Ісус запізнився. Ніби так, правда, як ми читаємо в контексті. Якби ми читали перший раз Слово Боже, і от ми прочитуємо, правда? Померла, все. Але часто, брати і сестри, коли люди можуть казати пізно, Ісус каже вір. І ми читаємо далі, Ісус сказав, Ісус, почувши сказані слова, говорить старшому синагоги, не бійся, тільки вір, слава Господу. І сьогодні часто, коли, можливо, ми зі сторони можемо чути подібні слова, що пізно, пізно, не турбуй Господа. Господь каже, не пізно. Не пізно, але тільки вір. Тільки вір. І інколи нам в нашому житті здається, правда, ми проживаємо різні життєві ситуації, проходимо життєвою дорогою, маємо які-то потреби перед Господом. І часто по нашому людському розумінню ми вже розпланували, ми молимося і кажемо, Господи, ми хочемо так і так і так, правда? І ми вже розписали те, що має робити Бог, навіть план склали.
Ти маєш зробити нам так, так, так і так. Все розписано. І часто буває, якщо щось не по-нашому, ми, буває, нарікаємо, буває, задаємо Господу запитання, чому так сталося? Господи, я ж так просив. Я ж так просив. Але таким методом, брати і сестри, часто Господь, Він провіряє нашу віру і ще вчить нас довіряти, довіряти Йому. Не дає зразу. Господь, брати і сестри, Він ніколи не запізнюється. Можливо, по наших людських мірках часу і по наших ситуаціях, і по нашому людському розумінню нам здається, що Господь чи то запізнюється, чи то десь забарився, правда? Але Бог все робить вчасно, брати і сестри. Вчасно. Він ніколи не запізнюється. Можливо, по наших відчуттях, що це сталося пізніше, чи навіть дуже пізно, але ніколи не запізно. Господь завжди виходить на зустріч, і ми читаємо цю історію, я вже не буду продовжувати. Ми знаємо, що ця дівчинка, вона воскресла. Слава Господу! Бог, Він явив свою славу. І дивіться, брати і сестри, що слава була явлена і в ісціленні цієї жінки. І слава Божа ще більше явилася в той момент, коли ця дівчинка, вона воскресла. Господь буде все робити в нашому житті і для нашого життя, щоб використати нас і явити більшу славу для свого імені. Можливо, інколи нам це до кінця і не зрозуміло, брати і сестри. Сьогодні Бог, Він веде нас по нашому житті, знаєте. І часто ми, як люди, буваємо нетерплячі. Нетерплячі. Господь хоче використовувати нас, коли ми ходимо в Господі. Він має план для нашого життя, щоб використовувати нас і являти більшу славу для свого імені. Але інколи ми починаємо додавати своє людське. Свого часу Авраам і Сара, вони отримали обітницю, правда, від Господа. Але проходили роки, проходив час, і свого часу Сара каже до Авраама: «Війди до моєї служниці єгиптянки Агарі». Чи був в цьому гріх на той час, брати і сестри? Ні, це не був гріх. Для того часу це не був гріх. І ось він входить, і народжується син Ізмаїл, правда? Але ми знаємо, що це не було в плані Божому.
Ми знаємо, що це був не той час, який був потрібний. І от коли дитина народилася, ми знаємо сімейні проблеми, зневага, образи. І оці сімейні проблеми, знаєте, через це якби неправильне рішення, вони навіть до цього часу досягли. Нащадки Ізмаїла – араби. І вони, якби, знаєте, постійно якісь є проблеми з євреями. Одне необдумане рішення, тому що не дочекалися оприділеного часу. Рішили, знаєте, ніби якби допомогти Господу. Чи Господь сьогодні нуждається в чиїйсь пораді? Чи сьогодні Господь нуждається в чиїйсь допомозі? Ні. Чи перестав Авраам довіряти Господу і чекати сина обітниці? Ні. Не перестав. Ми знаємо за його віру. Але оцей момент, брати і сестри, життя Авраама сьогодні вчить і нас в нашому житті, щоб довіряти Господу і чекати. Не робити цих рішень від себе. Ми часто робимо рішення від себе, правда? Ми хочемо чим скоріше. Бог каже, я тобі дам свій час, той час, який буде найідеальніший час. Чи ти молодий, хочеш дружину, чи сестра хоче чоловіка, я дам саме краще для тебе. Але часто ми допомагаємо, правда? А потім нарікаємо. І кажемо, Господи, не таке, не те, що ми думали. Але ми хотіли чим скоріше, правда? Молоді люди хочуть автомобіль, я пам'ятаю свої молоді роки, і я так хотів автомобіль, мені так його хотілося. І я пам'ятаю, як я його отримав. Я його отримав, але я вам скажу, переглядаючи свою молодість, треба трошки пізніше. Треба трошки пізніше. Бог дав би трошки пізніше, але я так хотів це. Я так це хотів. Часто, брати і сестри, ми в житті стикаємося з такими ситуаціями, що нам не вистачає терпіння, і ми починаємо приймати свої рішення. Свої рішення, і буває, що в цьому Боже ім'я не прославляється. Не прославляється. Сьогодні Бог має кожен свій час для кожної справи для нас. Знаєте, якби взяти, хто займається трошки, має дачу чи десь село, ми знаємо, правда, людина, яка займається, вона щось садить. Правда, ми посадили щось чи то посіяли, ну ми через 2 дні ж не чекаємо, правда? Ми люди мудрі. Ми знаємо, що ми посадили, проходить тиждень-два, воно сходить, воно росте, потім дає квіти, наприклад, потім є плоди, і ми чекаємо, поки дозріває, і ми не задаємо запитань.
Ну чому ми не хочемо, правда, сьогодні посадили помідори, завтра пішли і не нарікаємо, і кажемо, о, а де мої помідори? Ну ми ж не так не кажемо. Ми люди, ми знаємо мудрі, правда? Ми знаємо, що є пора всього. Є пошаговість всього, найкращий час для отримання цього плоду. Але часто з Божими принципами нам інколи тяжко, і нам хочеться все і відразу. Все і відразу. Брат покаявся, зразу хоче проповідувати. Почав проповідувати, хоче бути служителем. Став служителем, дияконом, вже хоче пастором бути, вже єпіскопом. Знаєте, слава Господу, що є таке бажання, але є на все свій час, коли Бог тебе буде саме правильно використовувати, коли Його ім'я прославиться. І буде саме, якби все гармонійно і все ідеально. Бог дає свій час для всякої речі. Читаю ще одне місце Слова Божого, це буде 11 розділ від Івана, Слово Боже каже так. Був один хворий Лазар у Вітанії із села Марії та її сестри Марти. Це була та Марія, яка помазала Господа миром та обтерла його ноги своїм волоссям. Її брат Лазар хворів. Сестри послали передати йому: «Господи, той, кого ти любиш, хворіє». Почувши це, Ісус сказав: ця хвороба не на смерть, але для Божої слави, щоб Божий Син прославився через неї. Ісус любив Марту і її сестру, і Лазаря. Та коли почув, що він хворіє, то залишався 2 дні на тому місці, де перебував. Ми читаємо цю історію з життя Ісуса Христа і Його друзів Марти, Марії і їхнього брата Лазаря. І от ми бачимо, що приносять Ісусу цю новину і кажуть: той, кого ти любиш. А Ісус дійсно любив Лазаря. І одне проявлення людської суті Ісуса було те, що Він плакав потім, правда, ми знаємо. І це було щирі сльози Ісуса Христа над Лазарем. Ми бачимо, що Він любив, дуже любив цього чоловіка. І ми бачимо, що Слово Боже каже, Ісус сказав, що ця хвороба не на смерть, а для чого? Для Божої слави. Слава Господу! І коли ми це прочитали, ми бачимо, що Слово Боже каже, знаєте, якби я так в моїй ситуації, то здається, Ісусе, ти любиш Лазаря, спіши, спіши до цього місця, де він там, де він хворіє. Але Слово Боже нам розказує, що він ще 2 дні був там і нікуди не йшов. І коли пройшло цих 2 дні, він каже, підемо знову в Юдею.
Ісусе, ну чому ти не йдеш? Ісусе, ну ти запізнишся до цього місця, де є Лазар. Іди, іди, бо він хворіє. Але ми бачимо, що Ісус, Він каже, що ця хвороба, вона не на смерть, але для Божої слави. І проходить час, брати і сестри, і вони приходять на це місце, і Слово Боже каже так, що до нього Марта говорить, це 19-й віршик, тож багато юдеїв прийшло до Марти і Марії, щоб розрадити її брата. Коли ж Марта прочула, що йде Ісус, то вийшла йому назустріч. Марія ж сиділа вдома. Марта сказала Ісусові: Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Господи, якби ти не запізнився, якби ти був тут, то мій би брат не помер. Пізніше ці слова повторила Марія. Якби ти, Ісусе, був тут. Але хіба Ісус запізнюється? Хіба Він запізнювався в нашому житті? Згадаймо, правда, наші потреби, наші нужди перед Господом. Господь завжди виходить на зустріч. Завжди допомагає, звісно, що нам інколи хочеться, щоб це було сьогодні на завтра. Але в Бога є найкращий час. Найкращий час для того, щоб відповідати нам на наші молитви. І ми бачимо, брати і сестри, читаючи цю історію, Ісус сказав, що ця хвороба, вона не на смерть, але для Божої слави. Ісус показав, що Він буде робити все, щоб якби найсильніше прославилося ім'я Господа. Слава Богу! Так і в нашому житті, брати і сестри. Бог буде робити все для того, щоб чим більше прославилося Його ім'я. Чим більше прославилося Його ім'я, Бог, Він робить все вчасно і ніколи не запізнюється. Свого часу, брати і сестри, муж Божий Йосип, дивлячись на своє життя, коли він вже відкрився своїм братам. Пам'ятаєте, 45 розділ книга Буття, 8 віршик, перша частина вірша, він каже так: «Отож, це не ви мене послали сюди, а хто? А Бог». Як ви думаєте, Йосип до цього розуміння, він прийшов зразу? От як він, правда, попав в яму, був проданий, дальше спокуса, дальше каземат, тюрма. Як думаєте, він зразу це зрозумів?
А думаєте, він не переживав? Він переживав. І в тюрмі йому було не солодко. І життя було не солодке. Знаєте, читаючи цю історію, вже коли ти прийшла від початку до кінця, ну все здається ідеально. Все так красиво, правда? Для Йосифа все не було так. Він проживав це поступово, переживаючи всередині всі ці події. І от коли він все це прожив і побачив, з якої ситуації його вивів Бог, чого навчив його Бог. І коли він відкривається братам, вже будучи другим після фараона в великій могутній країні, коли він заспокоює братів, коли він потішає братів, хоч вони і винуваті, але він каже, що сюди мене послав сам Бог. Можливо, нам на даний момент часто незрозуміла ситуація в нашому житті. І в нас буває багато запитань до Господа. Але свого часу настає такий момент в нашому житті, що ми розуміємо, що ця подія, яка сталася в нашому житті, вона якби обрела зміст. Ми бачимо в своєму житті, що Боже ім'я прославилося, що наша віра укріпилася, що ми стали сильнішими. І ми тоді дякуємо Господу і кажемо: слава тобі, Господи, що ти провів мене через всі ці випробування в моєму житті. І тепер Твоє ім'я якнайсильніше прославлене. Слава Богу! Сильний Господь, брати і сестри, мудрий Господь, і ми сьогодні повинні дякувати Богу, що Бог, Він керує нашим життям і ніколи не нарікати, але з вірою, з вірою в те, що Бог, Він дасть все у свій час. І все буде ідеально, все буде гармонійно в нашому житті, але важливо довіритись Його плану, довіритись Його передбаченню в наше життя. Для Бога, брати і сестри, для Нього немає розуміння простору, часу. Це ми проживаємо наше життя від початку і до кінця. Бог живе поза часом. І Він знає, що є краще для нас. Як є важливо довіряти силі Божій, мудрості Божій, тому що Бог для нас все хоче зробити якнайкраще. І Господь наше життя ніколи не запізнюється. Нехай Богу буде слава повіки. Амінь.
Слава Богу. Брати і сестри, ми зараз помолимося. Поступило таке прохання за Женю Бойко. В неї сердечний приступ і